Ну, команда де зараз в плановому процесі. Ми провели хороший збір в Тисовці з базової фізичної підготовки. І зараз заключний збір, де проводимо, де наші олімпійські бази, де є два склади. Вдячні, що нам дозволили і зробили два склади, де є конкуренція в вазі. Хотілося, зрозуміло, би десь виїхати за кордоном, але війна не дозволяє нам цього зробити. Ну, я розумію, напевно, не тільки боксерам, то, напевно, нам всім морально важко стає, тому що початком війни теж задумувалися, чи вартує нам займатися спортом, чи не вартує. Але це наш фронт, наша дія, і ми повинні це робити. Як би нам важко не було, тому що, думаю, на передовій хлопцям ще складніше. Ну, дивіться, все-таки в мене зараз буде явище двостороннє, і я був, перш за все, перше, само собою, прапор України і прапор держави має бути. І моє один з перших моїх прикладів було, комусь це подобається, не подобається, я казав, щоб команда боксувала і просто не виходила на п'єдестал. Якщо не буде прапора, тому що було закладено великий шлях великої роботи, і дітей був великий шлях можливості проявитися. Само собою, на п'єдестал виходити без прапора немає можливості. Моя така позиція. По-перше, не ми бойкотувати маємо, це як ми виступаємо держави. І це має бути рішення держави, державне рішення і держави федерації. А ми вже будемо підкорятися чи виконувати обов'язки того керівництва, яке нам прийме рішення. Це однозначно, я зразу скажу, що такого робити не можу, тому що політика є, була і спорт буде задіяний, а тим більше, поки в світі йде війна, неважно, це з нами чи з кимось іншими, країни-агресори повинні бути наказані і не повинні це робити. Це однозначно не повинні допускати, щоб був приклад для всіх, що треба жити далі, крім спорту, і жити по-людськи з цим разом. Я скажу все, є робочий момент, я тренер, я виконую свою роботу і, надіюся, виконую її професійно нюанси. Керівництво буде мінятися, одне чи друге, буде Продюс, буде Шевченко, буде ще хтось там третій, четвертий. Ну, моя особиста думка при тих моментах, що у нас створилося в державі, я не рахую, що це не гарно і не красиво, це дискримінує наш український бокс і заважає нам, спортсменам, розвиватися. Я розумію всякі питання, не буду їх до кінця оцінити. Я рахую, що нам треба зібратися і більше грамотність спокійно об'єднатися докупи, а не розтворювати по різні сторони. Да, є у нас різні думки, наш червоний, синій кут, рівні поєдинки, всі свої мої думки. Тому що я признаю того президента, який сьогодні діючий є. Буде другий, буде проти другого, я на роботі. Я думаю, що складно прийшов він, тому що багато кого людей повиїжджало, змінилося, хтось пішов на фронт, хтось виїхав за кордон, особливо жіночий бокс роз'їхався, чоловіки теж виїхали за кордон, багато не вернулося. І зараз всі хлопці, особливо я перше, що скажу за хлопців, теж в роздумі, чи вартує боксувати, чи ні. Я думаю, що ми трошки втратили, але якщо ми зараз змиримося в державі і почнемо грамотно мислити, а не робити один одному козні, то бокс з часом підніметься. Це трошки треба часу буде, щоб війна закінчилася, війна, і ми рік-два піднімемо команду. Тому що у нас дійсно в країні є талановиті як хлопці, як дівчата, і вони є і будуть далі. Хороших боїв, якісних і красивих. І вірити в наш, як ми говоримо зараз про бокс, вірити в наших боксерів, навіть якщо вони трошки виконують якісь поєдинки, не зовсім вдало вийдуть, треба їх любити навіть тоді, коли вони програють, і в них вірити, і так само вони піднімуться.